Завдяки даному проекту ти однозначно заробиш з вкладеннями і без. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ви вже дивитеся відео, то однозначно вас цікавить заробіток без вкладень і без. Сьогодні поговоримо про е, проект під назвою LIME Game. Завдяки даному проекту я вже отримав без вкладень плюс двісті доларів. Як це я все зробив, сьогодні про це поговоримо. Не одне вже відео я про це зняв. Однозначно вважаю, що це топ один проект, який повинен нормально насипати, врешті-решт. Давайте почнемо з того, що обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то однозначно вам потрібно підписатися. Посилання на канал під цим відео. Плюс також мене цікавий зараз е, проходить експеримент. Я придбав токен Усика, хочу на цьому спекульнути відповідно, тому що перший раз, коли Олександр Усик бився проти Тайсона Ф'юрі, я там забрав більше ста відсотків профіту. Поки що, поки що моя інвестиція має плюс тридцять три відсотки, тому, як повторюсь, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, обов'язково підписуйтеся, посилання на канал буде під цим відео. Так, ну сьогодні ми говоримо про токен LIME Game, про iMe додаток, відповідно, є цікава гра LIME Game, в якої є вже власний токен, який торгується на біржах BingX, там MEXC, інших біржах, відповідно. Він торгується з дві тисячі двадцять першого року, відповідно. Тому нам не потрібно буде чекати, коли відбудеться лістинг. Як знаєте, оця вся дрочка, що там, куди, як, куди там виводити. Ні, в нас є цікавий проект, відповідно, цікавий формат. Він поки що не є, так би мовити, life-changer для всіх. Ніхто цей формат ще не використовує, відповідно. Що собою являє даний проект, відповідно, дана гра, ми зараз дізнаємося. Але поки що, поки що в нас є е, е, токен Lime, який торгується на відмітках нуль нуль п'ятдесят вісім. Тобто, і коли ціна дійде до позначки десять центів, відбувається перший airdrop на триста тисяч доларів. Тому давайте поговоримо, що потрібно робити, щоб отримати якомога жирніший airdrop. Ну що, переходимо безпосередньо в гру. На жаль, з комп'ютера не можна грати, можна грати лише з телефона. Я зараз перебуваю в додатку iMe, що з собою являє додаток iMe. Це, так би мовити, покращений Telegram. Тобто це все зроблено на платформі Telegram, відповідно, але тут набагато більше функціонал, цікавіший, доступніший, тому за рахунок цього у нас вже є власний додаток, власного додатку є гра під назвою LIME Game, і в цьому, так би мовити, грі є вже власний токен, який торгується на біржах. Відповідно, я з самого початку вам сказав, що я вже отримав без вкладень завдяки даній грі плюс двісті доларів. Я приймав участь в конкурсі, пов'язаний з тим, що потрібно було зняти відео про дане, дану гру, даний проект, відповідно. Врешті-решт я зняв, отримав, так би мовити, приз у розмірі двохсот, ні, ну як не двохсот доларів, а п'ять тисяч чотириста токенів Lime, відповідно, які оцінилися двісті доларів. Потім я ще додатково придбав токени, відповідно, на двісті доларів, і моя інвестиція, так би мовити, в чотириста доларів вже становить п'ятсот сорок доларів. Плюс також в самому додатку вкинув ще в стейкінг, тому маємо ще додатковий дохід, відповідно, там за тридцять днів, якщо не помиляюсь, тридцять днів буде відбуватися стейкінг, отримую ще додаткових, там, можливо, тридцять-сорок доларів, абсолютно без ризиків. Як ви бачите, В стейкінг я закину монети двадцять дев'ятого листопада і до двадцять дев'ятого грудня буде, так би мовити, працювати на мене весь цей депозит. Тому давайте переходимо до безпосередньо до гри Lime Game. Що ми бачимо? Простий функціонал, тобто нічого тут складного нема. Зараз є хороша така, м, хороше таке завдання для того, щоб нафармити якомога більше монет. Тобто нам потрібно робити свапи. Робимо свапи, наприклад, з B N B в Lime на десять, двадцять п'ять доларів, на п'ятдесят і на сто доларів. За рахунок цього ми отримаємо плюс шістдесят чи тридцять, чи тридцять мільйонів монет, на, якщо не помиляюсь. А, тридцять три мільйони монет. Тобто це хороша можливість. Відповідно, на це ми витрачаємо п'ять доларів, майте на увазі. Тобто кожна там транзакція на десять, на м, двадцять п'ять, на п'ятдесят, на сто доларів коштує там один долар. Тобто ми свапаємо. Е, мені також порадив мій товариш, що робити свапи потрібно наступним чином. Ми, наприклад, свапаємо B N B в Lime Game, тобто, е, в Lime, і ніяким чином назад не свапати. Нам потрібно насвапати, відповідно, ту кількість, яка потрібна виконати ці завдання, і потім ці Lime ми виводимо на біржу, продаємо їх, і потім за рахунок ю ес ді ти купуємо B N B і назад закидаємо. Тому не потрібно робити так, як я раніше робив. Тобто я свапав B N B в Lime, потім Lime на, назад свапав B N B. Тобто можуть це розробники побачити і нас тоді пофіксити, а нам для чого нам лишні проблеми. Врешті-решт, майте на увазі, тому я так вже не роблю. Потім наступне завдання — це поглянути відео. Але, шановне товариство, зверніть увагу, якщо ви граєте в Lime Game з Телеграму, у вас е, якомога менша нагорода. Тобто отут я отримую півтора мільйона за перегляд відео, відповідно, в Телеграмі ви будете отримати п'ятсот тисяч монет, в додатку iMe без преміуму ви будете отримати один мільйон, а в додатку iMe із преміумом ви будете отримати півтора мільйона. Я, відповідно, на цей проект великі ставки роблю, тому заходжу сюди максимально все, що можна закидати, тобто закинув стейкінг, роблю свапи, придбав iMe преміум, відповідно, хочу якомога більше забрати, тому що гадаю, що навіть з такими вкладеннями я мінімум десь триста, двісті, ну, двісті-триста доларів заберу на один аккаунт. Ну, в принципі, я з одного аккаунту і граю. Потім на що є щоденні бонуси, там нічого такого складного нема. Переглянули відео, те, а, відео дивимося, триста тисяч монет отримаємо, перепрошую, неправильно сказав. Потім у нас є різні боти, відповідно. І є вкладка Airdrop. Тобто я вам говорив, що як тільки ціна буде даного актива коштувати десять центів, відбувається перший airdrop на триста тисяч доларів. Ви, звичайно, можете там звернути увагу, що зараз грає в, в, до, ну, в Lime Game більше там одного мільйона. І якщо, наприклад, ми поділимо, як ви бачите, один мільйон двісті шістдесят вісім тисяч, якщо ми поділимо, так би мовити, загальну суму триста тисяч доларів на один мільйон гравців, то взагалі там копійки віде. Але разом з тим, разом з тим, хочу навести дуже такий вагомий аргумент, що в дану гру нібито багато людей приєдналося, але не, але не багато людей активно грає. Ми зараз перейдемо в ліги, відповідно, ви це все дізнаєтесь. Врешті-решт, Airdrop буде коштувати, точніше роздаватися тоді, коли буде токен коштувати десять центів. Я гадаю, що е, команда може його швидко запампити, відповідно, і, так би мовити, ми дійдемо до даних позначок і отримаємо свій перший винагороду. Тому всім активно пропоную грати, відповідно, з вкладеннями це беш, це вже ви самі вирішите. Відповідно, рухаємося далі. У нас є ліга.
Якщо не помиляюсь, ну давайте ще за airdropом розберемося. Тобто, як бачите, є тисячу, ой, кажу тисячу, один мільйон двісті шістдесят вісім, так би мовити, користувачів. Ну, врешті-решт, є такий двіж. Потім у нас є різні ліги, відповідно, там алмаз, платина. Я поки що перебуваю, ну як не поки що, я вже найсильнішій лізі, відповідно, найостаннішій. Щоб її потрапити туди, потрібно, щоб у вас на балансі було мінімум там двісті, більше двохсот мільйонів, так би мовити, монет. У мене зараз на балансі двісті сорок чотири мільйона, плюс я там отримав зараз е- бонус в розмірі п'ятдесяти мільйонів. Тому, так би мовити, знаєте, говорить, що ось там багато людей грає, як ми там отримаємо airdrop. Ні, так вважати не потрібно, тому що так, багато людей грає, але не всі активно грають. От погляньте, там бронза, серебро, тобто в кожній лігі там мінімум по сто чоловік, відповідно. Отут це ті люди, які лише там приєдналися, вони не активно грають однозначно, тому що якщо виконувати ті чи інші завдання, навіть свапнути там на сто доларів, вам дається вже плюс тридцять три мільйона. Тобто це ви вже однозначно можете перебувати в лізі платіна або навіть в лізі алмаз, якщо два рази це зробити. Тобто нічого тут складного нема. Врешті-решт, що ми бачимо? Бачимо, що тут є активні гравці, відповідно, там ходить до них до одного мільярда токенів. У мене поки що двісті дев'яносто чотири мільйона. Максимально граю, взаємодію з даною, даним проектом, відповідно, зранку зайшов, все зробив і все. Ніяким чином там не потрібно там кожну годину заходити, врешті-решт. Тому що, товариство, підсумовуючи це все, максимально, максимально всіх закликаю прислухатися до моєї поради, залетіти в даний двіж, відповідно, тому що, тому що я гадаю, тут ми зможемо отримати хороший профіт, враховуючи те, що там будуть різні сезони, але я гадаю, якщо розробники хочуть, так би мовити, розкачати даний проект, то вони повинні на перший, так би мовити, airdrop виділити ту суму, яку вони виділяють, але щоб кожен учасник, який активно грає, отримав досить таки хороший бонус, який він, наприклад, міг там зважати, говорить, от дивись, я там грав в LIME Game, відповідно, я тобі говорив, ти нічого не робив, а я там отримав двісті-триста доларів. Тому це таки хороша маніпуляція буде. Тому нам потрібно вскочити цю ракету, яка вже так відривається від землі. Не один раз про це вже говорив в своєму телеграмі, Ютубі вже знімав відео, але врешті-решт чомусь люди не грають. Ну, я розумію, що виникає зневіра, тому що багато різних проєктів вже вийшли, вже там нема такої активності, не той зараз, так би мовити, фаза, вже все воно позавершилось. Але я гадаю, що LIME Game насипе нам дуже таки хороший профіт. Тому, тому підсумовуючи це все, обов'язково, шановне товариство, підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, жирну подобайку залишаємо на це відео і приєднуємося в гру. Посилання на гру буде під цим.